Так, коротше, їду на поле, на дракончику. Блять, така в нас дорога. Такі колії. Їду он з лійкою. Зараз буду на полі, включусь, покажу. Так, коротше, те поле, де була пшениця, задисковане воно. Така картина от. І зараз розсіваю, он може видно. Овес, коротше, сиплю. Просіємо з цієї сторони тут. Овес буде. Ну, якраз тут повинно хватити туди назад. А остальне ось в мішках ріпак стоїть. Остальне все ріпак, і зараз батько приїде, зразу закультивірує його. І вже воно буде стояти там майже до морозів під оранку. Добриво дороге, треба якось виходити з цього становища. Це хлопці ріпак убрали і задіскували, от така картина, такі сходи. Сипай.
Закрито, да?
Да. Ні, відкрите, пожди. Не закрилось. Механізм на закривання. ка пе ес Джелі. Коротше, засипали ріпак. Примерно виставили висів там. Зараз ну перший раз. Вітер, звісно, він легкий, його зносить. Ходжу шостою. Якщо що, у нас ще вон є, добавимо. Вроді висів там більш-менш. Це на сидерат треба густіше. Так, батько щось там пробує, коротше. Трохи мокро. Може і культиватор буде забивати. Хай піднімає навіску, хай б'є боронами. Так, і така картина, коротше, батько проходить.
Борони деруть, підняв, бо культиватор забиває дуже це. Дуже мокро, звісно. Он, от таке ліпиться. Але зарівнює гарненько, повинні сходи бути. Там для ріпака багато не тре. Хмарка йде, може дощик даже буде. От так борони його заволочують. Щоб сцепку не розкладати, він беренько культиватор. Ну, коротше, зараз десь тут найду, покажу, бо його ще ніхера не видно. Ой, блін. Так, раз бубка, два бубка, три, чотири, п'ять, десь більше впало. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, коротше таке. Щось десь ще розгорнеться, розтягнеться, думаю, якісь сходи будуть. Переорати. Від ріпаку більший ефект буде, чим від чогось такого. І там просів з тої сторони, там овесом пройшов. Тут, бляха, буквально донизу не хватило до овса туди. Це сусіда. Ну, коротше, думаю, різниця є. Під оранку буде рівнесенька площа, не буде кидати нічого. Все, лієчка пуста. Таке, коротше, болото, сюди мулу нанесло. Мокро, що капець. Коротше, таке болото. Виїжджав. Це ж колеса буксануло. Це батько розвертось теж буксувало. Ну, січка ця майже, майже перегнило все. Стерня. Ще якщо заросте гарненько ріпак, воно взагалі буде бомба. Лапи трохи теж рівняють. Такий проход. <laughs> Болото капець. На цьому, мабуть, буде все. Всім до побачення.